Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, зараз продовжимо балачки про Джинму. В даному случаї чотириста чотири ес ен. Е, є в мене на каналі на си ен огляд, там він де з кабіною, можете подивитися. Але цей від нього відрізняється не лише кабіною. Тут є деякі свої нюансики. Зараз з вами по порядку все розкажемо, покажемо. Плюс людина, яка думає брати йому Джинму чи трошки підсобирати грошей на Dongfeng чи Д Т З, далі зможе подумати, почитаючи ваші коменти, що йому робити. Ми ж зараз з вами робимо стандартний огляд. Отже, ціна, бо всіх цікавить ціна. І правильно, тому що лучше купити трактор за сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів і бути впевненим, що він у вас на справжній і він до вас приїде, чим купити таку джинму за тисячу двісті доларів і не бачити ні джинми, ні зелен-, ні зелених денег, які ви за нього віддали. Значить, сім тисяч сімсот п'ятдесят американських гривень. Маса тисяча чотириста сорок кілограм. Спереді маємо от такі ото чотири млинця по дванадцять кілограм. Ну, плюс ще, бачите, ще є місце, можете щось таке ж саме десь знайти, докупити. Можете в іншому випадку просто повішати додатковий якийсь свій вантаж. Тягове зусилля. Дивіться, якщо брати кабінника, то в кабінника було тягове зусилля дев'ять і два. Е, це дев'ятсот тридцять вісім кіло. Так же саме пишуть і в цьому. Ну не може бути, тому що як-не-як та кабіна свою вагу має, тому я думаю, тут десь тягове на вісімсот кілограм. Може навіть там на сімсот п'ятдесят десь в цих пределах. Ну, може вісімсот. Точно вам казати не буду, но явно воно менше, ніж в кабінника, тому що маса в нас зменшилась. Далі, довжина триста тридцять шість сантиметрів. Це, щоб ви розуміли, от в такому положенні навіски. Бачите, навіска майже пряма. Це для тих, хто хоче його запхати в якусь свою халабуду і не знає, наскільки він туди по довжині влізе. Якщо брати по висоті, то висота в даному положенні, іменно обращаю ваше внимание на глушник, буде, е, секундочку, секундочку, де це? А, сто дев'яносто шість і п'ять. Но прикол в чому? У нас же ж глушник може ставитися Наперед. Тобто так якось в пана Dongfeng. Бачите? Комусь так краще, комусь так гірше, але по факту він може так ставитись. То в такому випадку висота по зеркалах, вони тут будуть вже слідуючою точкою, яка буде випирати, буде становити сто сімдесят один сантиметр. Колеса спереді шість і п'ять на шістнадцять, задні одинадцять і два на двадцять чотири. Колія внутрішня сто, центральна сто двадцять п'ять і п'ять, зовнішня сто п'ятдесят один. Як завжди, все мірялось рулеткою по факту, як воно є на тракторі. Зараз ми про колію поговоримо. Десь мене там на тих пів сантиметра рука могла дрогнути, але по факту воно залишилося так, як я сказав. Там пів сантиметра, воно ціни вам не зіграє. Якщо говорити іменно про колію, дивіться. Як не як, ну зараз ми ще з вами дійдемо до коробки. Джинма, я б його приділив такий, знаєте, потужний трактор для міжрядки. До чого я? Розборні диски. Що задні, що передні. Тобто вже дисками можете собі підібрати колію, яка вам потрібна. Тобто то, що я сказав, це я сказав, як воно є. Но ви можете тут змінити набагато більше маніпуляцій, скажімо так, зробити. Плюс на самі ступиці теж можете міняти. Тобто, який би вам не треба було зробити міжрядку, рядок, ви тут підберете. І плюс в чому? Ви підберете не то, що колію, у вас зараз ці колеса за, з цим потужним двигуном чотирьохциліндрових і з коробкою передач зможуть це все діло потягнути і обробити. Не стане такого, що йому буде щось важко, ви не зможете там підібрати ці передаточні цифри на колеса. Що тут буде? Зараз дійдемо, розкажу, покажу. Це просто зразу наперед моя мисля. О, кліренс теж тридцять вісім і тридцять два. Довольно таки висока штука. Зразу кажу, дивіться, тут щебенка, то може бути і сорок. Тому що, бачите, там десь горбик, там десь ямка, не знаю, наскільки я правильно відміряв. Ну, маємо то, що маємо. Ліземо, давайте під капот. І тут зараз нас буде чекати треш, як завжди. Бачите? Отако буду тримати рукою і вам розказувати. Дивіться, треш заключається в тому, що воно кочергає, яку зараза китайці не можуть ніяк замінити на два упора. Но по факту все покрашено, в гофрочках, красиво, розпорки, жорсткость, все присутствує. Бачок розширительний, дополнительний, бачок на гур, чотири циліндра КМ. Зараз секунду закрию, бо штука неймовірно важка.
ка ем чотириста дев'яносто бе те, чотири циліндра, дві тисячі триста оборотів, дві тисячі п'ятсот сорок п'ять кубиків, двісті тридцять вісім грам на кіловат годину він вам буде споживати. Бак по легенді, яка написана в нього в мануалі, становить двадцять вісім літрів, масло сім літрів в картер влазе. Поддон цього мотора як не як сім літрів, а батлашечка в середньому або десятку треба брати тоді. Да, вигодніше буде брати одну десятку, чим дві п'ятерки. Є генератор триста п'ятдесят ватт. О, по мотору, дивіться, що можу сказати. Забити абревіатуру в інтернеті, площадок магазинів, які продають до нього будь-що, повно. Тобто питання з запчастинами не стане. Це саме головне в даній техніці. Тепер давайте перейдемо до коробки. Е, багато іменно в коментах говорять про що, що в них там вилітає коробка або ще щось. Одні кажуть, що все нормально хвалять, другі вилітає. Тут вже определяйтесь самі. Як на мене, чим більше буде коментарів, обсуждень, тим краще. Ну дивіться, ще питання, наскільки він типа, від двадцять четвірки відрізняється. Чесно вам скажу, на гоки мої, то чорт його, вроді би все однаково. Тільки від двадцять четвірки він може відлічатися. Запам'ятайте, яка тут компоновка, бачите? А тепер дивіться. Також присутні дві двадцять четвірки. Бачите? Но тут компоновка така, як там в сороковки. Тут аж, бачите, де рычаги? Всі посередині. Залізти в такий буде важче, но зато місце для ноги у вас є. Бачите, це я іменно про робоче місце. В цьому ж випадку залізти буде легше, но дивіться сюди. Тут або треба під п'ятку ложити якусь доску, бо у вас нога так довго не втримається. Це раз. Або ще варіант, я би брав що? Болгарку в руки і цю педаль продливав би сюди. То ж саме, навірно, ці тормоза трохи би продвинув. І все. Я би зробив, наприклад, так. Це іменно то, що по робочому місцю. Тому що, ну, для сорокового там розміру тут вам місця хватить. Ну, якщо брати сорок п'ятий, то вам треба буде так ногу викручувати, що у вас судорога буде хватати. Далі, по ка пе пе. Що для міжрядного обробітку? Має ходозменшувач. Ось цей рычажок. По факту чотири вперед, одна назад, плюс ходозменшувач, плюс повишені, понижені. Ітого шістнадцять вперед, чотири назад. При роботі в рядках ви підберете любе передаточне число, яке потрібно для того, щоб вам обробити вашу культуру.
Швидкість вперед один сімдесят п'ять до двадцяти шести з половиною. Швидкість назад два двадцять вісім до одинадцять точка нуль два кілометра. Сцеплення, що немаловажно, дводискове. Зараз ще в кінці про сцеплення з вами також поговоримо. Гідросистема теж, що немаловажно, роздільна. ВОМ п'ятсот сорок тисяч, навіска шістсот п'ятдесят кіло, панель автомобільного типу. Ну, панелька красиво, все замечательно, але якщо навернеться, то я думаю, ви будете без панельки. Бо викидати в районі п'яти штук ще на панельку, ну, звісно, можете так зробити. Але треба їх викинути і ще треба її знайти і дождатися. По поводу сцеплення. Ох, я вам все-таки раджу не дуже дивитись на ці мануали. Бо є, наприклад, такий же самий трактор, на ньому буде писати, що в нього сцеплення однодискове. І я вам скажу, навіть може бути таке, що ви купите, ну, наприклад, два дядька в селі куплять один і той же трактор, тільки в різних продавців, а може навіть в того ж самого продавця, але в різний період часу, то в одного може бути, не дивлячись на те, що тут написано, однодискове, другого двохдискове. Чому так? Просто китайці в той момент, коли в них купували, в них були на складі такі трактори. І вони рішили, наприклад, віддамо їм їх, просто щоб в нас не був склад забитий і все. І потім просто починається така фігня. Тому хочеш купити, прийшов, сів, дубцю посадив, перевірив, і тоді ти знаєш, підходить воно тобі чи не підходить. Бо коли ти розчитував, наприклад, на однодискове, а тобі попалось дводискове, це приємно. А коли ти відлистав бабло як за дводискове і хотів дводискове, а в тебе однодискове, то буде такий осадочок в душі. Ну все, народ, здається, розказав, показав все, що знав. Гідроциліндр, не пам'ятаю, чи казав, здається, ні, двосторонньої дії. Ну тут, бачите, він за мостом. Це хорошо. Тут як не як, моста буде відірвати важче, чим вже його зламати. Так що так от. Якщо щось десь мав сказати, не сказав, пишіть, відповім. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Отак от. І тепер знову ремарка від мене. Як на мене, один із самих недооцінених тракторів. На початку за ними всі гналися, потім він якось потерявся в цій всій масі інших тракторів. Але його я поставив би в тройку лідерів, скажімо так. Ну все, народ. Всім до побачення.